Я не думаю, що можна говорити виключно про те, що хтось намагається надіслати меседж. Я думаю, що тут працює елемент з одного боку самозбуваного пророцтва, а з іншого сніжного кому. Оскільки які з цих статей з'являються як об'єктивна критика і як намагання достукатися через західні медіа до того, щоб бути почутими. Тобто таким чином зайти через Захід і вплинути на українську владу, аля забояться, або вимушені будуть відреагувати, або якщо не знали, ну якщо у когось така ілюзія є про щось, то власне таким чином достукатися і донести. Різні мотивації, але, скажімо, це комплекс абсолютно гідних, позитивних мотивацій, з якими це з'являється. Друга частина – це коли, прикриваючись українською корупцією, намагаються примусити Україну, українську владу до певних кроків або створити ситуацію ослаблення України на міжнародній арені для того, щоб в майбутньому спробувати щось примусити. І тут ми бачимо, як такі буквально килимові бомбардування статтями з'являються саме в той момент, коли задумуються за кордоном над тим, що а може війна закінчиться найближчим часом, а може будуть переговори, і саме в цей час з'являється завжди купа статей різного плану, і об'єктивних, і необ'єктивних, і маніпулятивних, і неманіпулятивних, але вони як з рогу достатку буквально валяться всі дружньо, тому що частина політичних груп за кордоном хочуть таким чином послабити українські позиції, зробити більш податливою українську владу і Україну як таку. І третій момент, коли в повітрі починає пахнути виборами, це не означає, що вибори відбудуться. Зовсім не означає. І зараз я підкреслюю в черговий раз, що не відбудуться вибори найближчим часом. Але як тільки починає пахнути ними, це означає, що будуть влаштовувати жабогадюкінг. І через медіа, зокрема закордонні медіа, актуалізовувати себе, певні опозиційні, неопозиційні, частина провладних сьогоднішніх, завтрашніх опозиційних гравців і ряд гравців зсередини влади, які конкурують між собою. І тоді фактично ми всі дружньо стаємо спостерігачами медіавійн, як в національному медіапросторі, так і в зовнішньому, зокрема за кордоном, бо не гребують нічим. І таким чином часто в часі і просторі збігаються і відчуття виборів, і незадоволення частини українського суспільства і частини партнерів реальними проблемами в Україні, і маніпуляції від тих, хто хоче скористатися нашими слабкостями. Але повертаюся на першу тезу, все це вкупі, зрештою, стає загрозою для національного суверенітету, тому що значна частина зовнішніх гравців просто намагаються вирішити свої цинічні інтереси за рахунок того, що в нас є тріщина всередині країни, і вони залазять туди ломіком і починають її розхитувати. Це не означає, що вони цю тріщину роблять. Ні.
О,
Вона об'єктивно існує.
Але вони нею користаються. І тому я такі статті завжди пропоную сприймати з холодним розрахунком, дивлячись, де об'єктивна інформація і де те, що реально має викликати обурення і на що варто реагувати, де йдуть маніпуляції в чиїхось інтересах, і можна чітко навіть побачити часто в чиїх інтересах, і ставити собі бар'єр на занадто емоційне реагування, бо значна частина людей просто прочитають подібну статтю і скажуть: все пропало, все, мігрую, взагалі жах, жахливий і так далі. Хоча її писали з абсолютно зрозумілою ціллю викликати у вас цю реакцію. Не забувайте, що ми живемо в ультраінформаційну епоху, коли просто так меседжі не з'являються. Вони є або породженням просто чиїхось персональних мотивацій, позитивних чи негативних, чим це може бути взагалі дуже навіть продумано, сплановано і спеціально вмотивовано у вас викликати таку реакцію. Холодна голова, найкращий радник.
Ти знаєш, так склалося, що я у деяких людей, в деяких виданнях, ми знаємо обидва цих людей, можу поставити запитання, чому з'явилася ця стаття чи інша стаття. І от на моє запитання, а скажіть, будь ласка, от чим зв'язана така, ну, хвиля критики з боку Сполучених Штатів, редактор одного з цих газет, видань, які видало статтю, мені поставив запитання у відповідь. Така теж єврейське питання, питання на питання. Я йому кажу, чому, чим це пов'язано? Він каже, хоч є слово в цій статті, яке не відповідає дійсності. Чи є, чи немає? Я кажу, ні, ну це, що ви розписали, там дійсно по фактах. Говорить, окей, у New York Times там є декілька неточностей. У нас є? Я кажу, у вас немає. Говорить, тоді які претензії? Я кажу, я хочу зрозуміти, чому. І він мені каже те, чого я дуже не хотів почути. Він мені каже, дивись, я з першого дня адвокатував Україну. Ми виносили вас на всі заголовки. Ми підтримували допомогу. Мої долари з податків, які я сплачую, йдуть на допомогу Україні. Я не хочу, щоб ви так бездарно програвали даний вам шанс. І ти знаєш, це теж мотивація, і це помітна мотивація. Найгірше, отут ти правий, вони не безпідставні, ці статті. Найгірше, хто заважає, це знову його фраза, хто заважає Зеленському виправити ситуацію? Хто заважає йому відмовитись від авторитарного формату правління? Ніхто. Хто заважає йому відмовитись від тиску на суддів? Ніхто. Переслідування опозиції? Ніхто. Ну, я можу далі продовжити. Ми знаємо все обидва. Ну, і ти ж, до речі, ще зрозумієш, що коли в українському інформаційному просторі одночасно з'являється розслідування по діамантах, які мають відношення до Міндіча в Росії, і Межигір'я Зеленського, який будує Чернишов для Зеленського, Міндіча, себе і ще декількох людей, в один момент. Ми же розуміємо, що це не збіг обставин. Тим більше, що про Межигір'я це я писав і знімав відео ще в 21-му році. Але найстрашніше в цій ситуації, що ми не бачимо реакції з боку силових і правоохоронних структур. Бо до Міндіча у СБУ з питань по діамантах Росії не відбулося, ти бачиш? А НАБУ, дуже цікаво, тримає паузу про Межигір'я Зеленського. І це говорить тільки про одне, що на Заході зацікавлені в змінах, кардинальних змінах, бо вони справді не хочуть, щоб Україна після всіх грошей, які вклали сюди, давай відверто, вклали величезну кількість грошей, щоб Україна трансформувалася в аналог або симулякр Білорусі і стала сателітом Росії. Бо ми можемо програти не тільки на полі бою, і вони це теж, до речі, кажуть. В статті, яка вийшла в American Conservator, ти пам'ятаєш, там написано в кінці, що Єрмак є головною проблемою демократії в Україні. Він несе загрозу. Ми про це поговоримо пізніше, але вони наголошують...
Там от якраз стаття, по ній ми поговоримо потім. Мені прям сподобалося.
Поговоримо, це третя тема, але дивись, вони, я ж кажу, вони вказують на позиції, на які варто артикулювати не до України.
Класичний приклад.
В Україні до цього взагалі нікому нема сенсу. А от в Америці і в Європі, як тільки ти кажеш, що знищується демократія, це привертає максимальну увагу.
Абсолютно.
То все ж таки в мене запитання до тебе. Скажи, будь ласка, цей шторм, який ми зараз спостерігаємо, ти вважаєш, на наступному тижні закінчиться, чи ми побачимо ще 2-3 статті як мінімум? А якщо не буде реакції з боку української влади, то можемо побачити і щось більш гучне.
Ні, будуть ще. І просто питання в тому, що якщо не переб'є щось позитивне це, або не буде реакції, або не буде якоїсь купірування з боку, зокрема, наших партнерів, бо ми ж з тобою також свідомі в тому, що якщо це почне набирати оберти цунамі, то в такому випадку ніхто вже того не зупинить, і негативні наслідки будуть для всіх. І, відповідно, також є певний елемент і самоцензурування, скажімо, які присутні не тільки в Україні. Тому, власне, якщо не трапиться якоїсь зміни або, то це все буде ризикувати перерости в цунамі. Але точно ще буде нарощення подібних статей, вони з'являться. Причому, якщо у випадку, наприклад, політику, це стаття, яка достатньо об'єктивно розкладає, хоча там можна, звісно, попридиратися тощо, але ну, назвати її там тотально замовно, принаймні в мене язик не повернеться точно.
То у випадку низки статей, які можуть з'явитися найближчим часом, я певен, що зараз скористаються цим ціла низка різних персонажів, які захочуть десь прогнутися під Трампа і відіграти на цьому полі. Хтось захоче свої шкурняки вирішити і лічняки закрити. Буде з'являтися купа всього. Просто якщо пломбу зірвало, то далі ж воно летить потім з геометричною прогресією.
Що відверто нам точно зараз додаткові проблеми в інформаційному полі не потрібні. Нам навпаки потрібні інші геть наративи. І тут знову підказка для тих, хто буде з Офісу президента передивлятися цей ефір. Виправте ці моменти, і вони напишуть про це. Вони не промовчать, навпаки, вони ще й вкажуть. Дивіться, ми акцентували на цьому увагу і нас почули. Тож це партнери, з якими можна вести діалог. Це на Заході класична модель поведінки. Це треба використовувати.